Чума замість танків. Російську біологічну зброю дослідив аналітик порталу The National Interest Гаррісон Касс. У розпал холодної війни Радянський Союз розпочав масштабну секретну програму під назвою «Біопрепарат». Вона діяла на базі перепрофільованих цивільних інститутів, була відома публіці як фармацевтичний і біозахисний конгломерат, але насправді включала розробку наступальної біологічної зброї. Дослідження біопрепарату були зосереджені на біологічних агентах, таких як сибірська виразка, віспа, чума, ботулізм. Чи збереглися сліди цієї програми в сучасній Росії і як зараз працює вся ця система в Р Ф? Я розпитаю Сергія Комісаренка, директора Інституту біохімії імені Палладіна Національної академії наук України, голову комісії з біобезпеки та біозахисті при Ер Ен Бе О України. Вітаю вас, пане Сергію, дякую, що доєднались.
І я вас всіх вітаю і, звичайно, всім нам перемоги якомога швидше, якомога повної. Слухаю вас уважно.
Дякую навзаєм. Я от тільки що озвучив інформацію про секретну програму «Біопрепарат», яка існувала в Радянському Союзі. А скільки ще таких біолабораторій Росія успадкувала від ес ер ес ер? Що з ними зараз? Що відомо?
Ну, деякі з них закриті, в тому сенсі, що їх зробили такими, які працюють на цивільну медицину, але я переконаний і маю інформацію неофіційну від деяких моїх колег про те, що Російська Федерація, яка успадкувала, яка мала в своє, в арсеналі Радянського Союзу біологічну зброю, все-таки продовжує їй займатися. Ви знаєте, що війна, яку Росія розв'язала проти України, вона є жорстокою, дурною, несправедливою, але зрештою вона є, ну, кожна війна є негуманною за визначенням, але все-таки є війни, де існують і прийняті правила проведення війни. Там все-таки оберігають поранених, там, звичайно, не знущаються над полоненими, що, на жаль, ми не маємо в випадку російської війни. І от Росія, яка успадкувала від Радянського Союзу, що Радянський Союз в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році почав дуже інтенсивну програму розробки біологічної зброї, не дивлячись на те, що Російська, Радянський Союз був стороною, був учасником щонайменше трьох конвенцій, договорів про заборону маси, зброї масового знищення. Перша конвенція – це була біологічна, про заборону біологічної зброї, конвенція заборони біологічної зброї, яка ввійшла в силу в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і Росія якраз тоді почала інтенсивну розробку біологічної зброї. Росія в війні проти України використовує хімічну зброю, хоча є стороною про невикористання хімічної зброї.
Росія нас лякає використанням можливим ядерної зброї. Ми це чули і від її нинішнього президента, і від колишнього Медведєва, який неодноразово казав, що подивіться, ми можемо скористатися ядерною зброєю. Але вони мовчать про біологічну зброю. Єдине, що вони роблять, вони знев... вони звинувачують Україну, що Україна нібито займається розробкою біологічної зброї за допомогою Сполучених Штатів в якихось секретних лабораторіях. Україна не має секретних лабораторій з виготовлення біологічної зброї. На превеликий жаль, ми навіть не маємо таких лабораторій, в яких ми могли б ефективно боротися з патогенами. Є лабораторії чотирьох рівнів. За міжнародною класифікацією найвищий рівень – це третій і четвертий, четвертий найвищий. Саме четвертий і третій можна скористатися їми для виготовлення біологічної зброї. В Україні немає жодної сертифікованої лабораторії, хоча б навіть третього рівня, я вже не кажу про четвертого рівня. І це погано для нас, для нашої біобезпеки. Чому? Тому що якщо Росія використає проти нас біологічну зброю, а вона може зробити це, ну це зовсім негуманно проти людей, але вона може скористатися біологічною зброєю є проти великої рогатої худоби, проти взагалі худоби сільськогосподарської, проти рослин, тобто може знищувати наші врожаї, що призведе до великої проблеми у нас з нашим сільським господарством. І у нас немає ефективних засобів боротьби з біологічною зброєю. Тут я зроблю невеличку паузу і скажу, що нам потрібно мати хоча б одну лабораторію третього рівня біобезпеки. Це досить дорого, це досить дорого, і я боюсь, що за умов війни, ну і з стану нашої економіки, Україна зараз не може виділити такі кошти, а це сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят мільйонів доларів, щонайменше. І ми звернулися, зокрема, Національна академія наук України, я представляв її на зустрічах минулого року в Римі. Ви знаєте, існує Велика Сімка, і Рим минулого року очолював Велику Сімку, і в Римі було, було дві зустрічі в лютому і в листопаді, і також була спеціальна конференція в Празі, де Велика Сімка з тими країнами, які приєдналися, це називається програма глобального партнерства боротьби з загрозами біологічної, хімічної, ядерної, радіаційної забруднень.
Так от,
Пане, пане Сергію, от ви сказали про лабораторію третього рівня в Україні, про те, що вона нам необхідна в першу чергу для захисту. А при Радянському Союзі на території України була якась така лабораторія?
Україна, Україна ніколи не брала участь навіть в складі Радянського Союзу з виробництва, збереження і, звичайно, використання біологічної зброї. Єдине, що в зв'язку з тим, що Радянський Союз готувався до використання біологічної зброї, вони розробляли і саму біологічну зброю, і засоби доставки її. Були спеціальні головки для того, щоб розповсюджувати патогени, які робилися. Здебільшого це була сибірка, сибірська язва, але працювали і над іншими патогенами, ну, наприклад, чумою. Один з моїх колег, не буду зараз називати його прізвище, він вчився і працював в Україні, потім переїхав до Російської Федерації і під Москвою організували спеціалізований інститут науково-дослідний, він називався інженерної імунології, які працювали над створенням біологічної зброї на основі чуми. Ну, уявляєте собі, чумі, чума наскільки небезпечна е, хвороба і наскільки небезпечний патоген. Так що вони робили? Причому тільки директор знав, що вони працюють над створенням біологічної зброї. Всі інші співробітники вважали, що вони працюють над засобами боротьби з розповсюдженням чуми, з, з її профілактикою, ну, у вигляді вакцин. Ну так от, так вони робили такий варіант чуми, щоб його не можна було розпізнати за допомогою існуючих діагностикумів і щоб вона не реагувала на вакцинацію проти чуми. От який такий, ну, м'яко кажучи, негуманний підхід. Але Єльцин був першим керівником держави, який визнав офіційно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, він був президентом Російської Федерації, він офіційно визнав, що біологічна зброя розроблялася в Радянському Союзі і що вона зараз є в Російській Федерації. Ну, тоді, я маю на увазі понад тридцять років тому. Він відкрив для міжнародної інспекції ці інститути, які займалися, а їх була велика кількість, понад тридцять, які займалися проблемами, пов'язаними з біологічною зброєю. Але з його смертю, з появою нового президента, зараз ці інститути недоступні до міжнародної інспекції. Чим вони займаються, теоретично відомо, але практично пізнати точно це неможливо. Один з таких центрів був, вони були майже по всій Російській Федерації, але один з головних центрів був, таке місто є Кольцове під Новорос-, під Новосибірськом, і ви якраз називали, це підприємство називалося «Вектор», А вся сама програма називалася «Біопрепарат».
Пане Сергію, ще вас хочу розпитати, знаєте про що? А якщо ми зараз говоримо про м, Росію, зокрема, так? І їх розвиток на зараз. У звіті Пентагону йдеться, що Росія, зокрема, зберігає здатність створювати смертельні токсини. Ви говорили про те, як це створювали в Радянському Союзі, ну і патогени, зокрема. І цитую, досягнення як у синтетичній біології, так і в синтезі пептидів можуть дозволити розробляти широкий спектр нових токсинів, як для виведення з ладу, так і смертельної дії. І от я хочу вас розпитати, які нові загрози були створені? От якщо ми візьмемо приклад, який у всіх на слуху, наприклад, «Новічок». Це радянська розробка чи вже російська?
Ну, я не знаю е, точно, коли починався, починалася розробка новічка. Вона, якщо я не помиляюсь, починалася ще в Радянському Союзі, але Російська Федерація дуже широко використовувала її. Ну, нам добре всім відомі випадки, коли вони використовували е, тоді, коли потрібно було отруїти тих людей, яких вони хотіли отруїти. Але вони використовували не, не тільки новічок, а вони використовували і радіоактивні речовини, зокрема, сумно відома історія а, з українським прізвищем, ви знаєте, колишнього спів...
Пан Литвиненко, пан Литвиненко був отруєний радіоактивним, радіоактивним речовиною, не пам'ятаю тільки якою. Це один з співавторів книги Еф ес бе «Взриває Росію».
Мені здається, плутоній. Мені здається, плутоній, але я зараз, я пам'ятав, але зараз не можу точно підтвердити. Тобто Росія використовує і хімічну зброю, і біологічну зброю. Я сподіваюся, не буду використовувати ядерну зброю тоді, коли їм це потрібно. Не дивлячись на те, що вони є підписантами, вони є стороною е, конвенцій до угод про заборону зброї масового знищення. Але повертаючись до України, нам все треба зробити, щоб забезпечити себе. По-перше, нам потрібно мати заходи для сучасної діагностики патогенів, які можуть виникнути чи які виникають. Вони можуть виникати і природним шляхом, але ми зараз говоримо з вами про штучно створених, тобто ті, які є, можуть бути біологічною зброєю. Ви щойно згадували прогрес. Ми зараз з вами свідками є дуже потужного прогресу в біологічних науках. Зокрема, от остання Нобелівська премія, яку оголосили в понеділка цього, якраз була присвячена вивченню е, клітин, які є вкрай важливими для регуляції імунної відповіді, Т-лімфоцитів. Але Цей прогрес може бути використаний як на благо людей, для їхнього лікування, для, для ну, підтримання здоров'я, так, на, на жаль, і в боротьбі з людьми, тобто використання їх як е, біологічну зброю. Це називається методи і, чи матеріали подвійного використання. Англійською мовою це називається dual use е, методи, е, воно ще називається dual use of concern, тобто ті, які вимагають занепокоєння в зв'язку з цими дослідженнями. І в світі існують структури, які відстежують е, такі матеріали чи методи, які можуть бути використані як з доброю метою, тобто для здоров'я людей, для здоров'я тварин, для підсилення створення продуктів для харчування, наприклад, найкращих ліків, але в той же час їх можна зараз патогенів, ті, які не є патогенними, тобто ми ж живемо з вами в світі мікробів, вірусів, грибів, тобто вони значно більш давні, ніж ми, вони виникли приблизно мільярд років тому, а люди значно, значно пізніше, але ми з вами є носіями багатьох мікроорганізмів, це називається мікробіомом людини, тобто то, та от співдружність, і вони нам допомагають, але вони, частина з них можуть бути патогенними, але навіть ті, які не є патогенними, ті, які не викликають хвороби, інколи навіть особливо небезпечні хвороби, зараз міняючи ген, тобто структуру, генетичну структуру цих, цих мікроорганізмів, можна зараз створити їх такими, які стають патогенними, чи особливо небезпечними навіть патогенними. Оце і є дослідження подвійною метою, чи небезпечні дослідження.
Пане Сергію, хочу вас розпитати, у нас буквально три хвилини залишається, не можу не спитати. Які є методи поширення, наприклад, от цих різних патогенів і, наприклад, там тієї ж там чуми і так далі? І чи наважаться росіяни в російсько-українській війні для, до цього?
Ну, мені складно сказати, що вони планують, яким чином розповсюджувати, але є багато шляхів. Ну, наприклад, раніше тероризм, який був пов'язаний з смертю терористів, був більш-менш е, ну, стриманий, не масовий. Але зараз, в зв'язку з тим, що деякі з терористів є самогубцями, значить, досить легко собі уявити зараження особливо небезпечними інфекціями, ті, тими, які можуть передаватися особливо небезпечно за допомогою повітря, за допомогою повітря, то можна заразити якусь кількість таких терористів, надіслати їх через кордон, коли вони не мають ніяких ознак захворювання, щоб вони відвідували місця, де зустрічається багато людей, спортивні якісь змагання, театри, і вони можуть заражати велику кількість людей. Тобто можна, можна заражати патогенами за допомогою засобів доставки. Тобто Росія розробляла ракети, які мали спеціальні головки, які потім могли розпилювати е, патогени е, ну, в тому, туди, куди вони потрапляють. Російська Федерація, знов кажу, поки що не лякала нас біологічною зброєю, на відміну від хімічної і ядерної зброї, але вони розповсюджували фальшиві чутки про те, що Україна цим займається. І це насторожує. Чому? Тому що вони можуть сказати, так, ми скористалися біологічною зброєю, тому що Україна розробляє біологічну зброю проти України, що є абсолютною неправдою. Абсолютною неправдою, хоча б виходячи з того, що у нас, на жаль, немає лабораторій, які могли б цим займатися. Але ці лабораторії нам потрібні не для створення біологічної зброї, а для того, щоб в випадку її появи їх діагностувати і розробляти методи боротьби. В Національній академії наук України, де я працюю, ну, всім добре відоме коронавірусне захворювання і епідемія коронавірусу, ми зробили чотири вакцини проти коронавірусу, але ми не могли їх випробувати, тому що у нас немає лабораторії третього рівня біобезпеки, де ми могли б мати віруси. Ну, ви знаєте, що спочатку створюється прототип вакцини, потім вона розмножується, і потім перевіряється на тваринах, тобто де е, доклінічні випробування. Так от нас, у нас не було можливості е, мати таку культуру таких вірусів, коронавірусу SARS-ков два, з тим, щоб перевірити їх на тваринах. Ну, потім
На жаль, пане Сергію, на жаль, бачите, я вимушений, на жаль, вас перервати, тому що нам треба йти на новини, розповідати про ситуацію зі світлом в країні. Але було дуже цікаво, я вам дякую за ваш час і за прості пояснення доволі складних речей. Я нагадаю, що у нас в ефірі був Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії е, імені Палладіна Національної академії наук України, голова комісії з біобезпеки та біозахисту при Раді національної безпеки і оборони України. Дякую вам.